Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. Вважається, що свою гібридну війну проти України Путін розпочав у дві тисячі чотирнадцятому. Але це не так. Насправді вона тривала завжди. Просто до пори до часу без танків і градів, а у химерних формах газового, економічного, дипломатичного протистояння. А в дві тисячі дванадцятому Росія розпочала проти України взагалі неймовірну сирну війну. Економічний тиск – один зі стандартних засобів тиску Кремля на сусідні країни.
У різні часи Росія не пропускала продукцію країн, з якими мала розбіжності в політичних поглядах. У дві тисячі п'ятому – польське м'ясо, у дві тисячі шостому – грузинське вино і боржомі. Шпроти з Латвії теж у дві тисячі шостому, а молоко з Білорусі у дві тисячі дев'ятому. Коньяк з Придністров'я у дві тисячі одинадцятому. Але найчастіше заборони стосуються саме українських продуктів.
Коли Кремль мстив Україні Ющенка за помаранчеву революцію, це було хоч якось зрозуміло. Зараз же він брутально бив по проросійському Януковичу ринковими обмеженнями і цінами на газ.
Так складывается мировая конъюнктура по разным причинам. Мы здесь ни при чем. Но надо платить.
Український Кабмін демонстрував розгубленість і бажання всидіти на двох стільцях.
Урядовці не цураються перспективи і рибку з'їсти, і на коня сісти. Віце-прем'єр Сергій Тігіпко бачить Україну і в європейській інтеграції, і з Митним союзом прощатися не збирається.
Тим часом Верховна Рада з купою порушень прийняла так званий закон Ківалова-Колесніченка, який давав російській мові офіційний статус під виглядом регіональної. А міністр освіти був ідейним прихильником російського рабства.
Да потому что украинский этнос э, прекрасно реализовывался в условиях поликультурной, полиэтничной Российской империи.
Янукович зачастив до Москви, все більше демонстрував лояльність Кремлю і все прозоріше натякав на хабар.
И, конечно, мы возлагаем большие надежды, что вы нам предложите, так как вы э, принимающая сегодня сторона, как вы видите, чтобы мы стали вместе сильнее.
Українські можновладці копіювали російських. У Києві, достоту як у Москві, почали перекривати вулиці для проїзду велетенських кортежів. Роздратовані водії протестували сигналами клаксонів.
Озлоблення і радикалізація ширилися суспільством зі швидкістю полум'я. Новини ставали все більш шокуючими. В грудні у Харкові вбили та обезголовили суддю разом з усією родиною. Винних не знайшли. У березні в Миколаєві місцеві мажори зґвалтували, душили і намагались спалити місцеву дівчину Оксану Макар. За судом над її вбивцями слідкувала вся країна.
У тебя семья есть?
Чувствую, уже нету.
А у квітні в Дніпропетровську відбувся справжній теракт. Вибухівку заклали на трамвайній зупинці. Імовірних винуватців затримали, але їхню вину довести так і не змогли. У вересні невідомий чоловік розстріляв чотирьох охоронців супермаркету. Міліція заявила, що стрілець встановлений і він застрелився. Але в офіційну версію не повірив ніхто, навіть єдиний охоронець, який вижив.
Меня к телу не, не, не возили, не, не показывали. Мне показали фотографию. По фотографии я сказал, что это не он, и все.
Восени у Києві почали судити батька і сина Павліченків, обвинувачених у вбивстві ще одного судді. Мітингувати на їх підтримку вийшли тисячі людей, переважно молоді. Янукович цього наче не бачив і не розумів, а спокійно їздив регіонами, готуючись до парламентських виборів. Там щось плутано пояснював.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь, это совсем другое.
От і вибори принесли зовсім інше. До Ради пройшли нові опозиційні партії – Фронт змін Арсенія Яценюка і Удар Віталія Кличка. А також вперше пробилися радикальні націоналісти В О «Свобода». Але завдяки підкупу та фальсифікаціям більшість отримала партія регіонів разом із сателітами. У дві тисячі дванадцятому таки була одна велика світла пляма – футбольне Євро двадцять дванадцять. Країна на ньому більше витратила, ніж заробила, але свято таки вдалося. Ось тут на ен ес ка «Олімпійський» відбувся фінал, де іспанці перемогли італійців з дивовижним рахунком чотири нуль. Зараз цей час сприймається як затишшя перед бурею. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.